Друзі, всім привіт, я Ігор Бурбас. І давайте прямо зараз з вами спробуємо спрогнозувати, чим завершиться перша дуель Дніпра-1 у турнірі вже рангом нижче, у відборі до Ліги Європи, в суперниках української команди Празька Славія, команда, яка в мене ще з давніх часів асоціюється з першим історичним виходом донецького «Шахтаря» до групи Ліги Європи. Це ще був початок нульових років. Зараз у нас ця команда асоціюється із українцем Качарабою в її складі, який багато вже років так захищає кольори цієї команди. Ну і якщо ось зараз, аналізуючи саме нинішню Празьку Славію, доходжу до такого висновку, що це такий серйозний, потужний опонент для Дніпра-1, який складається з гравців, по суті, що є кістяком, будемо відверті, збірної Чехії. І всі ці гравці балансують Славію у всіх лініях. І також доходжу висновку, що дуже добре фізично підготовлена ця команда, адже майже в усіх своїх останніх, по суті, матчах вона всі свої голи забивала в другому таймі, тому дніпрянам потрібно бути, як мінімум, не поступатися опоненту в фізиці. В принципі, в Дніпра-1 з цим проблем ніби немає. Ось по останніх матчах, як в Греції, Дніпро-1 дуже непогано, гідно виглядав на своєму рівні і так само провів поєдинок із Поліссям в чемпіонаті, навіть без вже Артема Довбика у складі. Все ж таки, заміну якому дуже важко буде знайти. І поки я не дуже це уявляю можливим, ну, але все ж таки не один гравець грає на полі, це все ж таки команда, тому побачимо, час покаже. Якщо оцінювати загалом це протистояння, то шанси, напевно, 50 на 50, як кому більше підфартить. В гостях, напевно, я все ж таки віддаю перевагу чехам, але рука не підніметься ставити на них, тому припускаю, що результативним дуже в нас вийде саме другий тайм, коли обидві команди люблять забивати. Ну і, звісно, що ми всі триматимемо кулаки за Дніпро-1, йому бажаємо удачі, ну і вам також у ваших прогнозах. Тому слідкуйте за нашими новими прогнозами на сайті і в Ютубі «Рейтинг букмекерів». І нехай вам щастить!